Кожен чоловік, з яким я зближуюсь,
Фу, блін, я не можу, Яна, ти просто якийсь антисекс. Ну що, хто зверху?
перетворюється на песика.
Усім привіт! Сьогодні ми відправляємося на допрем'єрний показ стрічки «Песики», де ми будемо оцінювати акторський дебют Лесі Нікітюк у повному метрі. Але для початку давайте дамо слово членам знімальної групи та послухаємо їхні діалоги з фанатами.
Можна? <laughs> Як її звати? То не ваша?
Моя.
Бо то не ваша. А чию ви собаку? Це ваш герой у фільмі чи ні?
Я в цьому фільмі не перетворююсь на собаку, я один з небагатьох.
Здав відразу.
Я перетворююсь на собаку.
Друзі, перший спойлер, оплески! Ми на це заслужили. Ми чекали. Я так трошки поза вами. Кирил. А де ваша футболочка з песиками?
Я не знав, що треба.
Хто у вас є, хтось вдома живий?
Пташка, канарка.
А як звати?
Кілька.
А мені завжди було цікаво, як робить пташка кілька. Друзі, схоже? Ну так. А вона такі звуки робить, коли що?
Коли все.
Ну, ми почули, Кирил. Дякуємо, оплески, дякуємо. Я не буду напрошуватись в гості, щоб послухати це наживо. Так, а я ось тут до вас, знаєте, як я? Я сьогодні буду бігати між стільцями, мені все можна.
А ми вам залишили місце.
Ой, це теж для Лесі, то не для мене. Це так, дякую. О, завжди мріяла сидіти між чоловіками. Класно? Я думаю, тут зараз би хотіли бути багато жіночок. Ну що, хто у вас на футболці?
Просто пес.
А це просто пес, чи це крутий ваш пес?
Це крутий пес, але просто пес.
У вас немає песика?
У мене немає песика, в мене кішечка.
А як кицю звати?
Її звати Фронтелла, але не тому, що вона з Італії, а тому, що вона з Авдіївки.
З Авдіївки. Ви взяли собі кицю з Авдіївки. Ваші оплески, друзі, це моя шана та подяка людям, які зараз знаходять собі сили. По-перше, це і фінансові сили, брати песиків і маленьких наших тварин, і особливо з прифронтових територій. Ми сьогодні будемо також про це говорити. А чому не вона намальована?
Тому що я, не встиг.
Незручне питання було. А ми давайте всі побажаємо, щоб через там пару тижнів у вас з'явилась футболочка з фронтелою, або з'явився такий песик.
Просто на футболку мені треба трохи більше матеріалу, чим всім іншим людям. Тому вона трошки...
Не встигли пошити. Ну, розумію, якщо що, звертайтесь, ми пошиємо. Ну, а що у вас тут? Океани, моря?
Ні, у мене подарунок від, я не знаю, це буде реклама чи як. Це молодий гурт, класні
Гурт молоді?
молоді хлопці, які дуже класно співають українські гурти. Це в їх підтримку. Вони мені подарували, як я приїхав сюди.
То покажіть, не видно, що ж там написано.
Тут написано «Шмальгаузен». Це такий український гурт.
Підтверджую, на правах радіоведучої кажу, що це так. Так, ну і, друзі, з нами сьогодні режисер стрічки. Ми вже бачимо, що в нього вдома не песик. А хто у вас вдома живе? Окрім вас, хто ще вдома живе?
Це Шуша. Шуша, кішка Шуша моя. Я її, до речі, теж з притулку, чи як називається, да, з притулку забрав. Ось ми ж активно за це, ну, наше кіно виступає за адопцію. Ось, і ось моя Шуша, не песик, звичайно, але, до речі, перша ідея цього фільму, коли виникла у авторів, вона була про котиків. Був шанс, що це міг бути фільм про котиків, але він став про песиків.
Це зараз аплодують собачники. Ура! Клас!
У мене... А це, блін, це спойлер, я не знаю, режисер може вибитися із цієї складної...
Та там вже Даня все здав.
Всі гуляли по
Даня вже здав.
А, ні, не Даня.
черзі, всі прибирали гівно також по черзі. У нас така команда була, що всі це виконували разом. Так, всі просто дуже люблять тварин і всі приділяли їм дуже багато уваги, навіть коли вони стомлювались. Коротше, у нас все було круто. Ми підтримували їх, вони підтримували нас. Так що песики forever.
Питання від кадрі, бо ви всі взаємодіяли з песиком, я маю нагоду. Що було найскладніше? У Кирила нема мікрофону, тому, Кирил, віддувайтесь.
Ну, давайте буду відвертий, я боюсь собак. Мене колись на зйомках серіалу «Пес», оцей пес покусав. І після того я трохи боюсь собак. Тому, як на мене, найскладніше було просто з ними знаходитися поряд. Тому що я, ну, чесно кажучи, в мене трохи є такий страх. Але всі собаки, які були в кіно, ну це спецагенти. Вони вміють все. Мені здається, вони трошки розумніші, ніж я. Тому ці собаки були дуже кайфові.
Та-та, можна підтримати. Мав свою відповідний образ в собачій персоні.
Насправді, коли мені запропонували цю роль, я дуже розстроївся, тому що я не буду песиком, але я з ними не контактував, тому я не можу сказати.
Іноді можна, можна.
Поліцейського грав. Ну, ви сказали не спойлерити, то я і сказав, як нормально роль. Сказав.
Песики це легка романтична комедія, що запозичує популярні тропи з топових ромкомів 90-х та нульових. Події відбуваються доволі динамічно, не затягнуто, немає глибокої моралі, все на поверхні. Сюжет доволі простий та прямолінійний, характерів небагато, плюс вони досить цікаві. Правда, що впадає в вічі, так це те, як Леся Нікітюк хоч і органічно виглядає в кадрі, але все-таки вона губиться на фоні професійних акторів. Зате, якщо оцінювати по загальним враженням цілісно аудіовізуальний твір, то мені навіть сподобалося, і я б рекомендував би його до перегляду. На вечір, на один раз, це саме те, щоб відпочити і посміятися. До речі, став лайк, якщо ти хочеш бачити на цьому каналі ще більше контенту по українському кіно. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.
Мені здається, що в нашому місті завівся маніяк.